Професіональна футбольна ліга України представляє матч першого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги між командами Буковина Чернівці і Епіцентр Кам'янець-Подільський. Від того ж таки гравця команди Епіцентр зараз бачимо це номер сьомий удар, підкручений удар під дальню стійку. Було дуже небезпечно. Ось що я не згадав про моменти, як черговий з них знову ж таки біля воріт Чернівецької Буковини відбувся. Номер двадцять третій від команди Буковина перехоплює м'яч, м'яч у центрі поля. З ним сьомий номер і нарешті вже перший удар від Жумига Олександра. Його завдає перший удар в ствір воріт, воріт команди Епіцентр. Дуже небезпечний удар, який промайнув повз стійку буквально в якихось сантиметрах. Щойно відбувся від восьмого номера Глущука Юрія. Штрафний майданчик пасує і вихід один на один! Яка ж була шикарна передача щойно від капітана команди Василя Гакмана на Столяра Володимира. Та м'яч розминувся в якихось сантиметрах зі стійкою. І зараз бачимо дуже небезпечно, дуже небезпечна передача, проникаюча в центр штрафного майданчика на дев'яносто дев'ятого номера все того ж Максима Гірного. І не дуже оковирний удар вийшов у нападника команди «Епіцентр», з яким досить легко справився Богдан Степаненко. Його підключило до цієї атаки, він відкривався дуже небезпечно, проте не помітив його гравець команди «Епіцентр». І бачимо навіс, який призводить до першого голу цього сезону. Друзі, двадцятий номер відзначається. Це Владислав Крістін. Його активність призводить до першого голу у ворота Чернівецької Буковини. Сталося це на вісімдесятій хвилині. Зараз бачимо, дуже небезпечно проривається свіженький номер дев'яносто дев'ятий. Входить у штрафний майданчик, пере... перепасовує в центр цього штрафного майданчику. І другий гол на вісімдесят четвертій хвилині матчу влітає у ворота Чернівецької Буковини. Автором цього голу стає Чеполюк Олександр. І Королянчук з м'ячем. Пас знову штрафний майданчик. Вихід один на один. Передача. Є вже перший гол від Чернівецької Буковини. І спрацювала таки заміна Ілля Скрипник, який у другому таймі з'явився на полі. Один гол відіграє.